Тема сьогоднішнього уроку – введення та редагування тексту. Введення тексту зазвичай здійснюється за допомогою клавіатури. Клавіші на клавіатурі розташовані у певному порядку й умовно поділені на групи. Алфавітно-цифрові клавіші, спеціальні клавіші та клавіші керування курсором. Клавіші, на яких зображені літери, використовують для введення текстів українського або іншого алфавіту, наприклад, англійського. Як правило, на клавіатурі кожна клавіша має по два символи. Можна вводити текст за допомогою клавіатури різними мовами. Мова введення – це режим роботи клавіатури, в якому кожній клавіші відповідає певний символ вибраної мови. Для перемикання мовних режимів використовують сполучення клавіш, наприклад, Shift-Ctrl або Shift-Alt, або мовну панель, яка розташована на панелі завдань. В залежності від того, який мовний режим увімкнено, при натисненні на клавішу з'являються різні символи. Велику літеру можна набрати за допомогою сполучення клавіш Shift та літера. Для того, щоб ввести крапку на українській або російській мові, ми натискаємо ось цю клавішу. Для того, щоб ввести кому при увімкненому режимі українських літер, натискають клавішу Shift і, не відпускаючи її, клавішу ось цю з крапочкою. Або на малій цифровій клавіатурі натискають ось цю клавішу. Як у тексті ввести такі знаки? Які клавіші слід натискати? Для того, щоб ввести двокрапку, ми натискаємо клавішу Shift, утримуючи її, натискаємо 6. Щоб обрати знак оклику, ми натискаємо Shift і 1. Знак питання Shift і 7. Відкриваючи дужку Shift і 9. Крапка з комою Shift і 4. І лапки Shift і 2.
Клавіша Enter – це клавіша введення вказівки, підтвердження дій в середовищі різних програм. Її використовують у текстовому редакторі для того, щоб розпочати новий абзац. Під час введення тексту на екрані з'являється миготлива вертикальна рисочка – текстовий курсор. Він зазначає місце, де має з'являтися символ, який вводиться. Щоб установити курсор у потрібному місці тексту, треба навести вказівник миші на це місце і клацнути лівою кнопкою миші. Потрібно запам'ятати правила введення тексту. Відокремлювати одне слово від іншого натисканням клавіші «Пробіл». Не ставити пробіл після слова перед розділовим знаком. Ставити пробіл після розділового знака. Не ставити пробілів до і після дефіса. Ставити пробіли до і після тире. Для створення нового абзацу натискати клавішу Enter. Давайте подивимось на цей текст і подумаємо, чи всіх правил введення тексту дотримався хлопчик. Перша помилка: перед розділовим знаком після слова ми пробіли не ставимо. Ще одна помилка. Не поставлен пробіл до і після тире. У текстовому редакторі, як правило, налаштована автоматична перевірка правопису під час введення тексту. Розглянемо приклади і дамо відповіді на таке питання. Яких помилок припустились учні? У першому прикладі слово підкреслено хвилястою червоною лінією. Це означає, що у слові допущена орфографічна помилка. Ще слово іноді підкреслюють хвилястою червоною лінією тоді, коли воно написано іншою мовою. Наступний приклад. Речення підкреслено хвилястою зеленою лінією. Це означає, що допущена пунктуаційна помилка. Забули між словами поставити кому. Для того, щоб видалити символи, існують на клавіатурі дві клавіші. Перша Backspace для видалення символу ліворуч від курсора. Друга клавіша Delete – видалити символ праворуч від курсора.
Давайте подивимось ще на приклади. У нас є неправильно записане речення. Як виправити помилки в цьому тексті? Давайте виправимо першу помилку. Для цього потрібно встановити курсор після літери Д, натиснути Delete і ввести літеру О. Друга помилка – пропущена літера І. Нам потрібно встановити курсор після літери В і натиснути з клавіатури літеру І. Третя помилка – зайва літера Я. Для того, щоб її видалити, встановити курсор після літери Я, натиснути клавішу Backspace. Виділити текст можна за допомогою протягування миші. Виділений фрагмент фарбується кольором, як правило, синім. Для того, щоб зняти виділення, достатньо клацнути за межами виділеного фрагмента. Розгляньте схему, які фрагменти тексту і як можна виділити за допомогою миші. Слово можна виділити, якщо на ньому клацнути два рази лівою кнопкою миші. Щоб виділити рядок, потрібно клацнути лівою кнопкою миші поза лівим полем. Щоб виділити абзац, потрібно клацнути на ньому три рази лівою кнопкою миші. Щоб виділити довільний фрагмент, використовуємо протягування мишкою. А тепер давайте попрацюємо за комп'ютером. Перше завдання – заповнити пропуски у правилах введення тексту. При введенні тексту одного абзацу клавішу натискати потрібно тільки в кінці Enter, натискати тільки в кінці абзацу. Між словами потрібно ставити тільки один пробіл. Для створення відступу першого рядка абзацу можна використовувати клавішу Tab, клавішу табуляції. Перед розділовими знаками не можна встановлювати пробіл, а після обов'язково. Винятком є тільки знак Тире. Після дужок та лапок, що відкриваються, потрібно відразу набирати текст, а дужки або лапки, що закриваються, установлювати відразу за текстом. Після того, як ви виконали це завдання, можна себе перевірити. Натискаємо синенький кружочок знизу і дивимось, що все виконано правильно. Друге завдання. Потрібно відредагувати текст, що зберігається у файлі загадки так, щоб замість цифр були розділові знаки, які їм відповідають на клавішах клавіатури. Відкриваємо файл загадки. Коли ви відкрили файл загадки, він у вас відкривається у Google документах, але у вас рівень доступу лише перегляд, ви його тут редагувати не можете. Для того, щоб редагувати, ви заходите у меню «Файл» і обираєте або «Скачать Microsoft Word», або «Создать копію». Давайте створимо копію. Я напишу загадки 2. Обираємо папку на диску, а також натискаємо кнопку «Скопірувати». У вас відкрився файл, який вже збережений на вашому Google диску, і ви можете його редагувати. Нам потрібно замість кожної цифри написати відповідний, замість цифри 4 нам потрібно вставити розділовий знак крапка з комою. Це можна зробити кількома способами. Давайте подивимось перший спосіб. Встановимо курсор мишки після цифри 4 і натиснемо на клавіатурі клавішу Backspace. Далі на клавіатурі натискаємо сполучення клавіш Shift і 4. Тримаємо Shift і натискаємо клавішу 4. Потім відпускаємо клавіші. Другий спосіб, як можна замінити символ. Встановимо курсор мишки перед цифрою 7, натиснемо клавішу Delete і натиснемо на клавіатурі сполучення клавіш Shift 7. Виділити за допомогою протягування мишки наш символ і обрати з клавіатури Shift 1, Shift 7.
Все, завдання виконане. Для того, щоб надіслати його на перевірку, вам потрібно обрати налаштування доступу. Натискаємо на синеньку кнопочку «Настройки доступа» та обираєте «Всі, у кого є ссылка». Копіюєте це посилання, натискаєте на кнопку «Готово». Далі у Google класі ось це посилання вставляєте для здачі вашого завдання. І третє завдання – відкрити програму РilasВloques. В алгоритмі, який вам дан, видалити дві команди так, щоб лисичка могла прочитати слово. Ось ми відкрили наше завдання. Давайте натиснемо «Виконати» і подивимось, яке ж слово прочитає наша лисичка. Так, ось таке довге слово у нас вийшло, а їй потрібно було слово лише з 5 літер. Подивіться уважно, які літери зайві і які команди потрібно прибрати.